Чи ми одинокі у всесвіті? Учені НАСА дійшли висновку, що в нашій галактиці існують мільярди потенційно населених планет. Дані вдалося отримати завдяки космічному телескопу Кеплер. Про це детальніше.
Кожна п'ята планета в нашій галактиці «Чумацький шлях» має потрібний розмір і необхідне розташування для наявності там води, а це означає і життя. Такого висновку дійшли учені НАСА, дослідивши системи, подібні до нашої сонячної. Цей висновок був зроблений на основі даних з космічного телескопа «Кеплер», які збирали протягом трьох років. Вони показують, що в нашій галактиці є не менше восьми мільярдів потенційно населених планет. Ця кількість значно збільшується, якщо враховувати також планети, які обертаються довкола холодніших, ніж наше Сонце, червоних карликів. Такого типу зірки є для чумацького шляху дуже поширеними. Головним завданням телескопа було знайти невелике коливання світла, що лине від ста п'ятдесяти тисяч зірок в сузір'ї Лебедя. Після тридцяти чотирьох місяців досліджень експерти дійшли висновку, що двадцять два відсотки аналогічних Сонцю об'єктів мають супутники, схожі на Землю, які віддалені від цих зірок на потрібну відстань для наявності на планеті води. Нагадаємо, телескоп Кеплер функціонував на земній орбіті з дві тисячі дев'ятого по травень дві тисячі тринадцятого року, після чого вийшов з ладу. За час своєї роботи він дозволив зібрати дані про більш ніж три з половиною тисячі екзопланет, а також виділити сто чотири кандидати, які розташовані на потрібній відстані від своїх зірок для існування на цих планетах життя.